Стукають колеса рейками на схід, пісеньку співають весело услід. У вагонах їдуть ситі москалі, у краї московські з нашої землі. За Михайлів хутір, геть на Манівці, стримую сокиру у своїй руці. В унісон співаю пісню москалям, стукають колеса, аж гуде земля. Чемодан, вокзал, Росія, гарна пісенька красива, їдьте у свої краї, геть із нашої землі. В Угрофіню, на Мордву, на Мурамо і Москву, їдьте к бісу, москалі, геть із нашої землі.
Ну, зрозумів.
Займається як матеріальною допомогою, але ми більше ще акцентуємо на підняття духу вас, тобто наших славних воїнів. І саме хочемо порадувати вас, ваші серця своїми творчими доробками, які нині знаходяться в репертуарі нашого підрозділу під назвою «Бережу». І починає сьогоднішній ранковий наш концерт відомий в Україні бард, справжній патріот неньки України Віктор Ткаченко.
Не жебрай, друже, в окупанта ласки, бо він твій пан, допоки твій мушкет лежить десь без набоїв і без маски, і заіржавів в стрісі кулемет. Не жебрай у загарбника свободи, святи ножа й здобудь її у герці. Все подолай, зневіру і незгоди, з вогнем любові і ненависті в серці. Отямся, друже, чуєш, грають дзвони, орда ворожа нищить Україну. Бий окупанта, не жалій патрони, щоб соромно не було перед сином. Нас не зупинять буцегарні, нас мільйони громадян. Рабам не місце на Майдані. Це для господарів Майдан.
Війна.
Подивись у холодні зіниці війни, що у них, як побачиш, повік не забудеш. Це безвиході сум, мов наліт сивини, це за рідними смуток, мов рана у грудях. Це з товариша смертю відкритий секрет, що безсмертя скінчилось, його вже не буде. Шлях до Бога, позначений в зблисках ракет, і стежина під ним, і стежина в нікуди.
Він божився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її берегти. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь.
На світі моя країна, де червона цвіте калина, ріки, гори, полонина, це моя Україна.
Тополь веретена накручують вітер, зелені рамена, де губиться вихор.
Читанням своєї поезії Серго Сокольника.
І все місто підпалить. Любила зло робить, колодязі труїла, любила шабаші і кров дітей смоктать. Отак боялась, що її тендітне тіло кліщі залізні будуть шматувати.
Коханий, я тебе люблю. Таку звістку він отримав, будучи в бою. I miss you, I love you.
Коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вісні. Капелани, капелани, поклик серця і душі. В бій ідете з молитвами, тому війни вам чужі. Не мечем, не автоматом досягали перемог. Хоч в бою ви є солдатом, ваша зброя Господь Бог. Капелани, капелани, поклик серця і душі. І йдете з молитвами.
До цього. Ми захищаємо свою країну, як ми її сердечно називаємо неньку, матір. Ми знаємо заповідь: шануй батька і матір, і добре тобі буде. Якщо ми шануємо свою отця, який трагічно загинув, ми віримо, що він біля престолу Божого сьогодні з радістю споглядає на кожного із вас і молиться за вас і за нас, щоб ми мали сили.
От тільки приїхав. Тільки приїхав.
Вставаймо, браття, до борні у неоголошеній війні з катами нашої землі супроти іга московні, за що Шевченко закликав, за що Мазепа воював, за що Виговський до ноги бив ненависних ворогів. Україна буде вільна, Україна Буде вільна. За що Шевченко закликав, за що Бандера воював, за що Петлюра до ноги бив ненависних ворогів. А я вдивлявся несміло з кутка на манівцях, як рухалося тіло в принадливих місцях. У сонячному колі промінчики тишком лизали ноги голі вогнистим язичком. Вона підлогу мила між тіні сновигань, і лиш бідро гриміло відлуннями бажань.
Без ножа ріжете.
Дякую, брати.
Знаю, любий мій коханий, ти любив мене, але рідну Україну все ж понад усе.
Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червоно цвіте калина, ріки, гори і полонина, це моя Україна. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многії моя земля моя, сонячна.
А син спитає щиро і відверто, чому ти допустив, аби кати наш рідний край щодня воліли стерти і рвали Україну, як хорти? Що ти зробив для України путнє? Додав камінчик у загальну справу, а чи за гречку проміняв у майбутнє і віддавав загарбникам державу. Московське падло гнило просто неба, їх плоть воронам смакувала й псам, порожніми зіницями ганебно їх голови волали небесам. І Михаїл, архангел світлолиций, зійшов з небес, як осяйна свіча, скріпив мій дух, немов булатну крицю, і вклав мені до рук свого меча.
Таку звістку Литвина, будучи в бою. Знаю, лілія красива, така ж я коханий, ти любив мене, але рідну Україну, все ж понад усе. Знаю, любий мій коханий, ти любив мене.
Кришталі з неба росяться степом, як надія на світлу добу. Людські душі не вкриються крепом, бо дзвіниця не дзвонить рабу. Людські душі не вкриються крепом, бо дзвіниця не дзвонить рабу, бо дзвіниця не дзвонить рабу.